Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І у нас таке запитання, чому він пропав або пропадає періодично? Е, мої дорогенькі, зачасту, зачасту чоловік не бачить серйозності. Він, значить, вас не бачить ту особливу жіночку. Але ми зараз будемо дивитися варіант номер один, варіант номер два і варіант номер три. Якщо чоловік один раз пропав, може бути, що він зайнятий на роботі, що в нього якісь невідкладні справи. Але якщо він періодично пропадає, то це вже зрозуміло, що щось не те. І так, перший, другий і третій варіант, і ми будемо дивитися, чому він пропав або чому він пропадає. І так, варіант номер один. А ви знаєте, а в нього щось сталося. Щось дуже, можливо, втратив роботу, можливо, ну, звичайно, не дай Бог, загинув. Може таке бути, якщо ви дивитеся. Я взагалі-то так скажу, що це рідкість велика, наголошую вам, рідкість велика, що таро показує смерть. Таро таке не показує. Це інтерпретація тарологів. Я зараз поясню чому. Тому що людина може один раз в житті померти. Таро може застерігати від якихось рухів, від якихось дій, тому що може бути небезпека. Я ще раз наголошую, це може бути звільнили з роботи, захворів, хтось захворів, щось. Ну тут велика неприємність. Тут важкий період в його житті. Людина, можливо, закрилася. Я сподіваюся, що дійсно ніхто, але чомусь у мене ось так. Якщо він десь на... Дивіться, мої дорогенькі, це, ем, як би вам пояснити, це загальний розклад. Не думаю, що там щось таке, але дійсно ситуація не з приємних. Варіант номер два. Чому він, чого, чому він пропав або пропадає? Дивіться, тут людина має вибір. Людина має не тільки вас, а ще когось. Я не буду тут навіть докладати, тому що тут може бути дуже багато варіантів. Зараз докладати це, ну, ну як вам сказати, це треба індивідуально розбиратися. Якщо він дійсно пропав або пропадає часто, то е, він шукає ще, він ще не зважився, він ще не, як то кажуть, не приділився. Ось.
Е, з вами бути чи з іншою бути. Можливо, і ви йому подобаєтесь, можливо, і та інша йому подобається. Тобто ви обоє їм подобаєтесь, йому подобаєтесь. Якось так, розумієте? Людина тут не, не впевнена в тому, що ви є дійсно та жінка його життя. У нього зараз, можливо, щось коливається в житті, фінансове становище трохи нестабільне, а можливо, у відносини треба вкладатися, час інвестувати, потім ресурси якісь інвестувати, а він, можливо, зараз шукає щось іншого, роботи. У нього, ну, нестабільне життя в нього. Він або так звик гратися, або в нього дійсно з фінансами не все добре. І третій варіант, чому він пропав або пропадає. Я би сказала, що скоріш може бути, може бути. Знову декілька варіантів. Перше, що мені прийшло, ви його образили. Ви йому щось різко сказали. Між вами була якась сварка. Може бути, може бути. Що ще може бути? Його мама. Можливо, ви не сподобались його мамі. І а, він почав сумніватися. Можливо, ви не сподобались якійсь родичці, якійсь людині, вірніше, жінці, яка, думка якої йому дуже важлива. Або дійсно, от я, як я спочатку сказала, ви його образили, ви його насварили, була між вами сварка. Це якщо він тільки один раз пропадає. Якщо він пропадає постійно, то тут є якась інша жінка. Але зазвичай, ну, можна сказати, злодійка, так? А, можливо, навіть і коханка. Хоч це і королева мечів. Вона зазвичай не підпадає під коханку, але може бути, що це її знак зодіаку. Наприклад, повітря, тобто вона або водолій, або близнюки, або терези. Може бути ось таке. Якщо це ви, ваш знак зодіаку, то тоді ви винні щось, ви його різко з ним поступили, або часто з ним так поступаєте. Якось так, мої дорогенькі. Я бажаю вам гарного дня, верніше вечора. Якщо комусь потрібна якась консультація, звертайтеся і будемо розбиратися. Мої, мій Instagram і Фейсбук є під кожним відео в описі. Бажаю вам всього найкращого, мирної ночі, бережіть себе і хай вам щастить на все добре.